Цікаві бувальщини або пригоди видатних фізиків. Відомо, що Галілео Галілей наповнював винайдені ним термометри не ртуттю і не спиртом, а вином. Якось один із таких приладів великий італієць надіслав своєму другові вченому в Англію. Разом із термометром він послав записку, в якій описав призначення приладу. В дорозі записка, мабуть, загубилася, а можливо, друг Галілея не зрозумів її змісту. Через деякий час Галілей одержав таку відповідь. Вино було справді чудове. Будь ласка, надішліть мені ще один такий прилад. Під час роботи Ісаак Ньютон завжди замикався в своїй лабораторії. Туди мав право заходити тільки його старий слуга. Якось уранці, коли слуга прийшов запитати Ньютона про сніданок, він побачив, що його господар сидить перед каміном і про щось зосереджено думає. Помітивши старого, Ньютон сказав: «Дивись, я ніяк не можу зрозуміти, в чому справа. Ось уже близько години я варю яйце, а воно й досі не зварилося». Слуга зазирнув у горщик, там варився годинник, а яйце Ньютон тримав у руках. Якось в академію до Ломоносова завітав царський вельможа. Побачивши протерті лікті на камзолі вченого, він глумливо запитав: «Скажіть, шановний Михайло Васильовичу, це, мабуть, з ваших протертих ліктів виглядає мудрість?» «Ні, ваша світлість, – відповів учений, – це дурість під камзол заглядає». Якось зустрівшись з Ломоносовим, один вельможа уїдливо спитав: «Скажіть, шановний, чому вас приймають у царському палаці? У вас, мабуть, були знатні предки». «Для мене предки не важливі, адже я сам знатний предок», – відповів той. Якось відомий фізик і математик Ампер ішов вулицею і вираховував щось у голові. Раптом він побачив перед собою чорну дошку, таку ж, як в аудиторії. Зрадівши, він підбіг до неї, дістав шматочок крейди, який завжди мав при собі, і почав писати формули. Дошка, однак, зрушила з місця. Ампер, не усвідомлюючи того, що робить, пішов за нею. Дошка набирала швидкість. Ампер побіг. Отямився він тільки тоді, коли почув нестримний сміх перехожих. Аж тепер учений помітив, що дошка, на якій він писав формули, це задня стінка чорної карети.
Славнозвісний фізик Генріх Герц замолоду любив працювати на токарному верстаті. Коли майстер, який учив його цієї справи, через багато років дізнався, що Герц став професором, він невдоволено сказав: «Шкода, з нього вийшов би першокласний токар». Якось відомий вчений рентген дістав курйозного листа. Невідомий просив вислати кілька рентгенівських променів і пояснити, як ними користуватися. Виявилося, що у нього у грудній клітці застрягла револьверна куля, але приїхати до рентгена автор листа не може за браком часу. Учений відповів: «На жаль, ікс-променів у мене зараз немає. До того ж пересилати їх досить складна штука. Зробимо простіше. Пришліть мені вашу грудну клітку». Славетний англійський фізик Резерфорд зайшов якось в одну із своїх лабораторій і побачив співробітника, що сидів над приладами. «Що ви робите так пізно?» – питає Резерфорд. «Працюю», – почув у відповідь. «А що ви робите вдень?» «Звичайно, працюю», – відповів той, чекаючи, що вчений його похвалить. Але Резерфорд розсердився і запитав: «Слухайте, а коли ж ви думаєте?» Якось студенти жартома звернулися до академіка Амбарцумяна з запитанням, для чого потрібна астрономія. Прославлений астроном відповів: людина багато чим відрізняється від свині, і одна з відмінностей полягає в тому, що людина інколи дивиться в небо, а свиня – ніколи. Дружину Ейнштейна запитали, чи розуміє вона теорію відносності Ейнштейна. Трохи подумавши, вона відповіла: «Ні, я не розумію її, але для мене важливіше те, що я розумію самого Ейнштейна». Ейнштейна одного разу запитали, як, на його думку, народжуються винаходи, на що він відповів: «Дуже просто. Усі знають, що зробити це неможливо, але трапляється один дивак, котрий цього не знає. Він і робить винахід». Одного разу кореспонденти запитали Ейнштейна, що являє собою закон відносності? Мабуть, ви його вигадали. Ану розкажіть, це мусить бути дуже цікаво. Учений пояснив, коли ви держите гарну дівчину на своїх ногах годину, то вам здається, що тільки одна хвилина. Коли ж ви посидите на гарячому хвилину, здається, що пройшла година. Це і є відносність. Дивіться, як все просто. А казали, що річ складна, дивувалися всі.
Американська журналістка вела розмову з Ейнштейном. Скажіть, яка, на вашу думку, різниця між часом і вічністю? На що почула добродушну відповідь. Дитино, якби в мене був час, щоб пояснити тобі все це, то минула б вічність, перш ніж ти зрозуміла.